Так, друзі, всім привіт! З вами Кеп, і сьогодні у нас буде досить такий нестандартний формат. Сьогодні я буду брати інтерв'ю в свого учня, учня попереднього потоку, Микола. Познайомтеся.
Всім привіт.
Микола ходить навчання, і сьогодні ми будемо з вами розкривати його як персонажа. Сьогодні наш він головний герой. Тому е, давайте не будемо затягувати це вступне слово і перейдемо до діла. Микола, підскажи, будь ласка, чи був в тебе якийсь досвід до того, як ти прийшов, ну, до мене на навчання, чи займався ти якимось якусь мав трей, можливо, трейдерську там діяльність, можливо, у тебе був якийсь там аналіз, яким ти там торгував. Загалом можеш розказати, як там от починався весь цей твій шлях?
Так, звісно, досвіду було абсолютно нуль. Я взагалі нічого не знав, нічому не навчався. А, так як це все було навколо, в інфополі, все літало, вибори тоді якраз були, оця вся а, історія. І я тоді почав цікавитись, думаю, ну спробую, можливо, там щось вийде досить легко, просто, і трішки поліз. Е, спробував в мінус і вирішив, що треба братися за е, щось більш розумніше, чомусь навчатися. Так співпало, що якраз я там заскочив в останній вагон, умовно, до вас на навчання. Про об'ємний аналіз дізнався вже потім, що, в принципі, мені сказали, коли що це крута штука. Я нічого не знав абсолютно, попав, з тобою поспілкувався, і, і от далі почали ми рухатись, пройшло навчання, почали навчатись, і от все так закрутилось, завертілось, і от я тут і почав чомусь новому навчатися.
Супер. Тепер скажи, будь ласка, чи було тобі комфортно е, займатися зі мною і як, в принципі, проходило навчання? Як, чи сподобався тобі мій доволі нестандартний метод, як я от це все викладаю?
Так, ну от мені взагалі було з самого початку комфортно, е, така хімія відбулась, е, було легко розташування по розмові, по всьому доцільно. У нас була, що мені сподобалось, що це було у нас невеличке ком'юніті, нас було небагато, це було, як і скинув, і е, це в теорії, так і в принципі ми виходили на конференції, ми спілкувалися, ознайомились. Після кожної конференції в нас були домашні завдання, е, можна було переглянути, перед кожною доцільно все провіряли, закидали. Е, між конференціями ми були активні в чатику і все там закидали, ділились думками, нас підправляли. Зрозуміло, що там хтось, можливо, був досвід, щось без, але я по собі сужу, що це було щось абсолютно нове, але зрозуміло, оці частинки, які ти нам давав, з того починав, це так воно заходило, легко давалось, підправлялось, і було круто те, що е, це не було в якихось певних часових рамках, що типу годинка і все, розходимось, що ми там достатньо таки затримувалися, і ти нам побільше всього давав, ти сам казав, що я не хочу вас грузити, але ще трішки дам, трішки дам, але ну, це було так в деталях, це було із якогось свого досвіду, і ну, слухати це було дуже так от повчально, цікаво, і навіть інколи хотілося так, що ну давайте вже, хоч там і вже е, умовно, ніби всі Вже виклались на всю, але от є нюанс або ще щось ти розказував, доповнював. Ну і дуже класно, що це була така от суцільна картина по кроках, таких поступово все складалось, цей пазл складався, і навчання проходило так легко, цікаво і з певною практикою в подальшому. Ну, така цікава штука, і мені прям сподобалось, зайшло.
Можеш розказати м, оцей от процес розкрити, коли ми, ну, у нас, у нас, в принципі, воно виступало в такому більш такому воркшопі, правда, коли ми ніби щось вивчили і паралельно ще от починаємо підторговувати. Можеш от якось ще оцю історію трошки розкрити?
Так, так, ну, воно ж завжди цікавенько, ти чомусь новому навчився і думаєш, ну, треба вже пробувати щось або ще щось, то от, а, там, перші декілька конференцій ми там дізналися, що таке кластер, що таке об'єм, якісь ну, інструментики вже почули і почали шукати якісь там невідповідності чи ще щось на графіках. І це, я б не сказав, що для мене це була якась така спешка, але от гонка за чимось новим, і ти собі вже там, в тебе є біржа, ти вже дивишся, там щось пробуєш, поєднуєш, слідкуєш. Там в тебе є якийсь, ми там виділяли депозит, так як ти казав, що не страшно, якщо це попробувати на трішки, що, але це прочувствувати треба, пропрацювати, побачити це очима, ось ці саме е, варіанти, які складаються, чому ми навчилися е, скласти докупи, подивитись, чи це працює, і от це дуже класно поєднувалося, що ти ще й було, ти зацікавлений вже в практиці, бо ти ніби почав навчатись, але вже щось робиш, і воно вже там відпрацьовує десь в моментах, десь стопориться, але це все от, е, чим далі, чим далі, тим краще і краще. Або там, якщо навіть гірше, то ми могли зразу звернутись, подивитись, ти не міг сказати, що ось тут не так, або зачекайте, або десь трішки е, дождатись моменту, коли саме от точно треба буде йти, сто процентів. Оце прям круто було.
Супер. Дякую тобі за це, мені дуже приємно насправді. <laughs> Я так тішуся, слухаю це все. Слухай, дивися, ще мені от було цікаво, а от по самому наповненню, ти, ну, ми так якби, ну, в нас взагалі весь удар більше йшов на відеоконференції, але от ти, коли проходив самий матеріал, як там більше було, більше якось, ну, чи вода, чи не вода, як от ти це, це все бачиш? Там більше були саме такі практичні моменти по інструментах і так далі, по теорії, ну і так далі.
Та, ну мені от саме подобалось те, що о, води було мало, е, що я от чув, не було якихось зайвих навантажень, там терміном, ще щось, все простими словами, що де там е, навіть ті самі кластери, що саме там м, проходить в цей момент, чому ми це робимо. Е, потім навіть ті самі конференції, що ти нам дав годинку, потім ми поспілкувалися про варіанти, що от ми саме переглядали те, що ми зробили, кожен інструмент так от був як і на практиці умовно відпрацьований, так і в теорії, і що саме це було конкретно те, що нам потрібно, вкладали, як і ти казав, що треба бути отакими, як роботи, спокійно, і ми оце вивчали, відпрацьовували саме навчання, що було і основні інструменти, і потім ми їх доповнили чимось допоміжними, що ми шукали той самий резонанс, мобчарт, індекси, Потім додаткові ти нам давав, ми могли їх підшукувати і дивитися, чи вони працюють з нами чи ні, що це все було так досить відкрито, досить легко, в прямому спілкуванні. Якщо ні, ми завжди могли передивитися, як ти казав, що два і три варіанти ми точно подивимося, і це таки було, бо два-три це було ще при навчанні, і зараз навіть я повертаюся до тих моментів, коли десь якийсь є нюанс, торгуємо, щось так не сталося, прийшов, передивився до попередньої конференції, от є вона та аномалія, чи щось, що відбулося, ти такий, да, окей, це воно, це воно і є. І я ж кажу, це навчання було таким простим, легким, завзятеньким, всі активні, з усіма можна поспілкуватись, поділитись ідеями, це було так от нелегко.
Ми на навчанні, ну, формували стратегію, ну, по суті, передавалася вона моя. Ти вже зачепив частково просто цю тему, типу, що ми ще, крім того, брали певні додаткові інструменти, я казав, ну, ми старалися зрозуміти, як їх правильно аналізувати, для того, щоб ви могли трошечки якби під себе це підробити. Чи все-таки ти ну, щось доробив для себе, сформував чуть-чуть під себе цю стратегію, так якби гнучкіше зробив, чи ні?
Ну, я от основу, в принципі, залишив те, що і було, що ми дивилися зони покупця, індекс, е, ліміти, де відпрацьовують по ринку, де відпрацьовують так, де зупиняються. Але потім навіть в тому ж самому резонансі в дешборді ми роздивлялися, дивився зміну ціни за одиницю, що там вона живіше рухається, той самий Z-score, що можна подивитися, де вже так, як ти кажеш своїм словом, перегрітий вже індекс чи ще щось, що воно доповнюється.
Угу.
Якщо десь із цих трьох основних один випадає, можна подивитися далі в картину і, ну, чи варто ризикувати, чи варто зачекати ще в моменті, чи ще щось. Так само, як ти нам казав, працювати з таймфрейм старшими чи меншими, що можна от зараз в моменті подивитися, що можна більш глобально. То, то тут, я думаю, що ця гнучкість працює саме тут, коли можна якби і застосувати її на якісь довші варіації, і на якусь коротшу там позицію, умовно.
Угу.
То це давало нам і гнучкість, і те, що можна дивитись, і теплова карта. Тобто кожен може щось доповнити, і це було корисно.
У тебе вже є, певне, свій досвід, вже пройшло декілька місяців після нашого того потоку, ти вже десь набив шишку, десь здобув якийсь досвід, десь отримав якийсь результат позитивний. Як от тобі м, спотова торгівля в, в тому плані? Чи дає от, чи дало тобі от саме оце от навчання, об'єми, якесь певне розуміння, як правильно себе поводити саме от в, в цьому напрямку?
Так, так, в принципі, ми і починали з того наше навчання, що саме спотової ми шукали варіанти, яка монетка в накопиченні, ще щось. І от десь вже, ну, на серединці навчання ми почали там залазити, бо були цікаві варіанти, і ми такі, окей, бачиш картину, там я так само закупився, чекаємо хороших часів, так сказати, що і спробували і спот, І так само фьючерс, але на спотові воно дуже класно відпрацьовувало, в принципі, в моменті навіть ми могли це побачити, тому що накопичення відбувається, ми його вже очима переглядали завжди, і навіть прості от аргументи, які були наведені на початку навчання, по тих самих аномаліях, що ми шукали, скидали, всі ділилися, і так само, як і я, так і інші в ком'юніті, і, і вже закупляли, і отримували, в принципі, якийсь прибуток навіть.
Угу. Мгм.
Ну, і це так працювало. Спот, фьючерси, і навіть більше, от ми саме це комбінували, це було так круто.
Можливо, в тебе є якісь е, зауваження, бо, можливо, ти би хотів якось щось додати від себе, теж мені от цікаво е, по самому навчанню. Чи загалом тобі все сподобалось?
Ні, ну от я можу сказати, що для мене, коли я пройшов от з нуля, загалом все сподобалось, бо це якось так і впитувалось, і була оця легка подача, хотілося дізнатися більше, і ми проходили. І не було такого, що давайте пізніше чи ще щось, бо в нас от основна тема. Ми могли проговорити минулу ситуацію, що мені подобалося, що от прямо могли затриматись, е, обговорити повністю, повернутись десь, ну тому що ну, буває таке, ніби тобі от в моменті зрозуміло, а потім ти повертаєшся до попередньої теми чи поглиблюєш цю.
Мгм.
То от оце мені так подобалось, що, я ж кажу, що можна було собі дізнатися більше, що я зараз можу це використовувати, що так як ти запитав за торгівлю, що трішечки я спробував споту, трішечки фьючерсу. Зараз я от захопив проп, тому що в ком'юніті там теж ділили, що це класна штука.
Мгм.
Я такий, окей, це цікава штука, там нехай п'ятдесят доларів, але ти отримуєш якийсь більший бюджет, який ти можеш використати, там більші цифри, ти якби для себе закріплюєш, ти бачиш більший результат, і ти, ну, такий трішечки це бадьорить, ну, хоча й буває, якби, е, бачиш червоне світло, але ти тоді повертаєшся, дивишся, що ти зробив не так, і ти можеш в моменті знову ж таки це переглянути.
Мгм. Мгм.
Бо навіть той самий проп, що я почав мало-помалу, там навіть не швидко, це декілька тижнів, але перший степ уже майже виконано, і собі це спокійненько, ти не, не влажив ніякі зайві е, угоди ситуації, вже так тверезо, як ти казав, сухий аналіз.
Мгм.
Просто сухий аналіз, бо іноді емоції використовуються, чи ще щось, чи не дочекався от саме той момент, то буває, приходиться відкочуватись назад і думати, що ну, зачекай, і все.
Мгм.
Але от це мені круто, що сподобалось, що відпрацьовувало, що коли ти чітко бачиш межі і заходиш, і оце те навчання, що все було корисно, і навіть оті от маленькі поради з досвіду, зараз ти такий повертаєшся, думаєш про них, і ну да, такі є, треба думати, подивитись і шукати.
Мгм. Ну, ти якраз, ну, дуже класно, що ти цю тему зачепив, я навіть не планував про неї говорити, але от е, цей, Проп ти відносно недавно почав е, проходити? Ти більше, чи, чи, чи ти вже так довш, довше цим займаєшся, цим ділом?
Ні, так, ну от це буквально, ну, дуже недавно. В принципі, я ж кажу, це десь там другий чи третій тиждень. Якщо що потрібно, я тоді там скину скрини, що є, і там теж там починаю з менших рухів, подивився, е, що в пропі там трішечки менше ризики, як не як, і ти собі, ну, спокійніше і виваженіше до цього ставишся.
Угу. Угу.
Бо, ну, іноді все-таки такі фьючерси на біржі теж я використовував, і там теж добре, я їх використовую для якихось таких штук, що тут і зараз, от якраз допомогти собі там індекс, це інструменти якісь спрацювати, ще щось, отак от, це круто.
Угу.
А проп мені подобається, що, ну, можна використати себе і свої знання на трішечки більших масштабах. Хоч це й нове.
Ну так, я загалом з тобою погоджуюсь, вибачай, що трошки перебив тебе. Е, я з тобою повністю погоджуюся. В принципі, от якщо використ... ну, проп — це такий дуже сильний інструмент. Якщо в тебе є, ну, готова якась нормальна стратегія, ти вже трошки відточив, пройшов ті всі перші етапи, коли ти дуже бурхливий, емоційний, треба всюди залетіти, все відторгувати. Ну, потім воно все приходить, і тебе вже, виходить, в сухому остатку якийсь оцей, ну, якби система, ти починаєш чекати того самого моменту, коли ж ті планети стануть в ряд. Ну, ти, ти, цю, ти, цю, ти цю фразу чув сто п'ятдесят разів, правда?
Так, так, так.
<laughs> Ой.
Це точно. А, ну, як, от якраз так і відбулося, що я там був трішечки загорівся, перегорів, мене ринок попустив, опустив, що треба переглянути своє відношення в деякій мірі, тому що от саме та система, яку ми вибудували, вона і відпрацьовує зараз, в принципі, коли ти вже спокійно, зважено, дочекався моменту, і все спрацьовує. Оце от саме круто, що тому ми і навчилися, я ж кажу, що багато передивлялись домашок, багато варіацій, що це було не один раз, і це були від тебе огляди якісь. Оце теж давало так от, е, таку от базу хорошу, що ми передивлялись, могли тоді, да, якось на себе це скопіювати, але все-таки кожен по-своєму щось додавав, чи відпрацьовував, чи шукав інше. То це було.
Так, ми, та, у нас просто в процесі ми аналізуємо разом, типу, у нас така от була фішка. Ладно, менше з тим. Коротше, е, останнє, думаю, питання, не будемо тебе більше затримувати. Е, от вже частково ти його зачепив, ну, можливо, ще чуть-чуть більше розкриєш. От е, вже пройшло тих чотири місяці, ти вже набив якісь шишки, і якісь цей, можливо, в тебе якісь певні результати. А, ну так, в принципі, ти сказав вже це, ладно, ми це виріжемо. Це питання, Саша, це останнє питання треба вирізати. <laughs> Добре. Е, тому е, дякую, Микола, що ти приділив нам час. Дякую, що е, ти розказав свій шлях, поділився враженнями.
Якщо, о, можна, знаєш, ще наостанок запитати. Чи, як ти думаєш, чи варто людям все ж таки звернути увагу на об'ємний аналіз, навіть якщо у них є вже якась своя там торгова система, і загалом, от ти вже як людина, яка поторгувала, ти, от про що це є об'ємний аналіз? Це є про передбачання, чи про там ситуа-, аналіз в моменті, чи, можливо, якийсь інший твій варіант. Як ти думаєш, що тут є оцей об'ємний аналіз?
Так, ну от я якраз що починав з нуля, тому мені ніби й простіше буде сказати про об'ємний аналіз, але складніше оцінити інших. Але от саме для мене цей об'ємний аналіз був про те, що от саме е, коїться зараз, в цьому моменті, що я можу подивитися із середини ситуації, що діється е, за рахунок тих самих кластерів, що ми бачимо, хто там на ринку домінує, за рахунок того, що я можу відкрити індекси, зрозуміти, коли ми зупиняємося, чи в тому самому боковому русі, що в нас відбувається, чи навпаки продавець чи покупець має ініціативу, за рахунок тих самих лімітів, що ми розуміємо, чи поглинання, чи зупинити, і що я зараз можу, в принципі, подивитися от при тій самій угоді, куди мені сховати стоп, чи від чого мені відштовхнутися. Я собі рано відкриваю, я можу подивитися по цих інструментах, швиденько пробігти, ну, можливо, десь трішки детальніше, але зрозуміти, що може бути сьогодні протягом дня, що відбулось, чи яка ситуація буде от саме зараз, або трішечки довше. Що це така от штука для мене, об'ємний аналіз, це про от те, що тут і зараз. Е, Там, я просто менше знайомий з іншими концептами, smart money чи теханаліз, бо я коли там починав навчатися, я казав, що теханаліз для мене це таке, ну, складне креслення, це так важко. А тут в об'ємному ми бачимо, що не треба чекати, що я можу зрозуміти, чи мені за просто сьогодні пропустити день, чи от я можу уже на щось опиратися і складати свої індекси докупи. То от об'єм для мене це зараз супер. Я думаю, він дуже хорошо буде доповнювати інші. Ну, якщо працює, то це класно, а і об'ємний це буде та штука, яка прям буде відкривати середину і показувати, що є, якщо ще й комбінувати, застосовувати це, ну, взагалі можна назвати це ідеальним, але підлаштовуватися треба завжди, і тому от ми саме і навчались, і навчаємося, що треба бути гнучким, виваженим і от працювати з тим, чим є, і застосовувати це.
Мгм.
Це класно.
Дякую. Дуже класно ти, до речі, от, розказав, розкрив цю тему. Супер. Дякую тобі, Микола, за те, що приділив час. Ще раз прощаємося. <laughs> Нам розказав свої враження, думки. І надіюся, що ти продовжиш цей тяжкий, насправді, тернистий шлях. Легких грошей тут немає, але хто старається, хто буде діяти, хто буде щось робити, той своє забере звідси.